Кредити — слово, яке в Україні викликає цілу гаму емоцій, від надії до страху. Хто сприймає його як шанс нарешті купити те, що давно хотів, а хтось як пастку, з якої потім неможливо вибратися. Ми виросли в реальності, де кредит часто був синонімом ризику, де історії про «віддав половину життя банку» звучали майже в кожній компанії, а переплата здавалася несправедливим вироком. А тепер уявіть, що ви приїхали до Німеччини. І тут усе ніби перевертається. Кредит – це не рятівне коло і не боргова яма, а просто інструмент, такий самий, як молоток чи викрутка. Потрібен – береш, не потрібен – не чіпаєш. І головне, ніхто не дивиться на тебе з осудом, якщо ти живеш у кредит, бо для німців це не ознака бідності чи невдачі, а частина нормального фінансового життя. Чому так? Як влаштована система кредитування тут? Чи справді взяти кредит у Німеччині легко? І що насправді впливає на відсоткову ставку? І чи є в німців та сама фінансова грамотність, про яку ми так часто чуємо? І як вона змінює їхнє ставлення до боргів? На що беруть позики частіше за все і чому навіть мікрокредити тут працюють не так, як у нас? Сьогодні ми розберемось все від психології до культури кредитів у Німеччині, до конкретних цифр і реальних прикладів. Я розкажу про свій приклад, щоб ви точно знали, чи варто вам колись підписувати договір з німецьким банком і чим ця угода відрізнятиметься від тієї, що ви пам'ятаєте з України. Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, дуже вас прошу, поставте на це відео вподобайку та напишіть коментар. Чим більше слів, тим краще. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже-дуже мотивує творити далі. Тож, за статистикою, у Німеччині понад 15 мільйонів домогосподарств мають хоча б один споживчий кредит. Середня сума такого кредиту близько 10 тисяч євро, а середній термін 5-6 років. Водночас рівень просрочених платежів тут тримається на рекордно низькому рівні – приблизно 2%. Для порівняння, у багатьох країнах ЄС ця цифра вдвічі-втричі вища. Чому? Німецька школа не готує дітей до ЗНО з алгебри у стилі «знайди корінь квадратного рівняння» без практичного сенсу. Тут у старших класах дійсно пояснюють, як працює податкова система, як заповнити декларацію, що таке відсоткова ставка і як вона впливає на загальну суму боргу. Дітям змалку пояснюють, гроші треба планувати, Не витрачати все, що маєш, а залишати резерв. Саме тому для більшості німців кредит – це не щось позичити, щоб вижити, а спосіб розділити великі витрати у часі. Але давайте конкретно, на що беруть німці кредити. Перше місце стабільно займають авто. Не дивуйтесь, навіть люди з хорошими доходами не завжди купують машину за власні гроші. У Німеччині поширені класичні автокредити, так і лізинг, коли щомісяця платиш менше, але машина фактично не твоя. А через 3-4 роки можеш її змінити на нову або викупити. Друге місце – це ремонти та <laughs> облаштування житла. Дуже актуально. Причому суми тут часто більше, ніж на авто, бо робота майстрів у Німеччині коштує дуже дорого. На третьому місці це побутова техніка та електроніка. Телевізор, холодильник, новий ноутбук. Це теж часто оформлюють у розсрочку, навіть якщо могли б заплатити одразу. І ще одна цікава категорія – це мікрокредити. Це зовсім невеликі суми, зазвичай до 1000 євро, які можна оформити буквально за 10-15 хвилин через інтернет. Ставки там, чесно кажучи, високі, але попит є. Їх беруть не для того, щоб купити щось дороге, а щоб перекрити короткострокові касові розриви. І навіть у Німеччині буває, що люди живуть від зарплати до зарплати. Окремо варто сказати про розсрочку, яка в Україні часто звучить як 0% переплат. У Німеччині така фраза теж зустрічається в рекламі, але треба бути дуже-дуже уважним. По-перше, 0% Finanzierung тут зазвичай справді означає, що банк не нараховує додаткових відсотків. Але це працює лише на короткий термін – 6-12 місяців. І тільки якщо ви абсолютно, абсолютно вчасно вносите всі платежі, пропустили хоча б один то автоматично включаються штрафи, стандартна відсоткова ставка. По-друге, навіть коли в рекламі пишуть 0% кредитування, у договорі може бути інші витрати. Наприклад, це можуть бути адміністративні збори, страховка, плата за обслуговування рахунку. У результаті ви все одно заплатите більше, ніж вартість товару. А ще варто пам'ятати, будь-яка розсрочка в Німеччині відображається у вашій шуфі. Ми ще поговоримо далі. Навіть якщо ви справно платите, сам факт наявності паралельних розсрочок може знизити ваш рейтинг. У Німеччині безвідсоткова ця розстрочка звучить привабливо, особливо коли бачиш на ціннику <laughs> великими літерами 0% Finanzierung. Таку пропозицію можна зустріти частіше за все у великих мережах електроніки, меблевих магазинах, автосалонах, навіть у будівельних гіпермаркетах. Здається, ось воно, купуєш річ, платиш поступово і жодного євро зверху. Але коли розбираєшся, то розумієш, що нуль не завжди нуль. <laughs> Да. В Німеччині Не все так однозначно. Як це працює насправді? Це звичайний ретейлерський кредит з фіксованим щомісячними платежами, але з тимчасовим звільненням від відсотків, якщо ти сплачуєш вчасно і без просрочок. Технічно гроші тобі дає банк, він одразу розраховується з продавцем, а свою компенсацію отримує від магазину. Для тебе це виглядає як нульова ставка. Але насправді вартість фінансування часто закладена у ціну товару. Є ще кілька моментів, про які варто знати. Ціна товару може бути вищою, ніж якби ти купував його за готівку чи банківським переказом. Це ось ця компенсація магазину за подаровані відсотки. Нульова розсрочка зазвичай обмежена строком, як я вже сказала, це приблизно 6, 10, 12 місяців в залежності від магазину та банку. Пропустив платіж, автоматично підключаються штрафи та стандартна кредитна ставка, яка може бути дуже-дуже високою. Навіть такі кредити відображаються у твоїй шуфа. Якщо контрактів буде забагато, це може погіршити кредитний рейтинг от саме на цей термін кредитування. І наступного разу взяти більший кредит стане складніше. Висновок простий. 0% фінансування у Німеччині – це не міф, але й не безкоштовні гроші. Це маркетинговий інструмент, який працює тільки якщо ти уважно читаєш умови, вмієш рахувати і не робиш імпульсивних покупок. І саме це велика різниця з українською системою, де безпроцентна розсрочка справді часто виглядає як просто розбита на кілька частин ціна. Тут же це частина вашого фінансового профілю, який впливає на майбутні кредити. Тепер щодо мого особистого досвіду. Нещодавно я вирішила взяти в розсрочку посудомийну машину в магазині Otto за 249 євро на 6 місяців. Здавалось, дрібниця, але було цікаво перевірити, як це працює на практиці. І от що вийшло, ви зараз бачите на екрані таблицю розрахунку. Тобто навіть за розсрочку я переплатила 12 євро 74 центи, приблизно 5% від вартості товару. У моєму випадку це було очікувано, але якщо купуєш щось велике, різниця може бути відчутною. Тепер питання, яке хвилює нас, українців. Наскільки просто отримати кредит у Німеччині, особливо якщо ти іноземець? І тут, якщо у вас чиста кредитна історія, стабільний дохід, не з джоб-центру, і ви живете тут легально, шанси високі. Банки, а особливо онлайн-платформи на кшталт Check24 чи Smava, Роблять усе максимально швидко, але є ключовий момент – Шуфа. Це німецький кредитний рейтинг, своєрідна карта довіри. Вона формується з усього: чи вчасно ви платите за телефон, чи не маєте просрочених рахунків, скільки кредитних карт відкривали і як ними користувались. Поганий запис у Шуфа, і вам можуть відмовити навіть у найменшій розсрочці. У мене таке було. А якщо у вас немає кредитної історії взагалі, що типово для новоприбулих, то банк швидше за все або відмовить, або запропонує меншу суму під вищий відсоток. Так, відсотки бувають різними, і так, якщо пропустити платежі, можна серйозно зіпсувати свою кредитну історію, а саме тому більшість людей підходять до цього питання без емоцій. Для них це проста математика. Скільки візьму, скільки віддам і що отримаю в результаті. Окремо, у мене є окреме відео про шуфу, що таке шуфа, як вона формується, як замовити свою шуфу. Рекомендую подивитися, щоб в цьому розібратися. До речі, ця шуфа дуже важлива повсюди. Наприклад, при оренді квартири, знову ж таки, якщо брати розсрочку, не знаю, там, якщо ви будете брати машину в лізинг, ця шуфа дуже-дуже важлива і її рейтинг дуже важливий. І окремо ще хочу сказати, що ваш 24-й параграф теж є мінусом при взятті навіть тої ж розсрочки чи кредиту. Якщо ви перейдете на інший параграф, то обов'язково сповістіть про це вашу банківську установу, і вже ви будете мати більше довіри в очах банківських установ, в очах тих, хто дає вам кредити, якісь бонуси, чи взагалі йде на зустріч. Якщо ви не знали, що можна залишити 24-й параграф і перейти на інший параграф, ось дивіться це відео, це дійсно реально, і наразі можна мати два параграфи, якраз щоб користуватися ось цими благами цивілізації в Німеччині. Далі. І ось тут знову повертаємось до фінансової грамотності. Німці вміють рахувати не тільки доходи, а й ризики. Якщо кредит беруть, то з чітким розумінням, як і коли його повернуть. І що це не зруйнує їхній бюджет. І що важливо, вони не сприймають кредит як щось, чого треба соромитись. Тут ніхто не дивиться на вас із осудом, якщо ви купили холодильник у розсрочку. Це просто інструмент. Але інструмент, яким треба вміти користуватися. Тут, мабуть, найцікавіше. Кредити в Німеччині – це не про жити в борг, а керувати грошима так, щоб вони працювали на тебе, навіть якщо вони ще не твої. Німці не бояться підписувати кредитний договір, бо знають свої межі, рахують усі витрати навперед і, що важливо, не беруть більше, ніж реально можуть віддати. Ну, більшість. Тут немає культури «а раптом я не розберуся». Є культура планування на роки вперед. Але за даними Schuldenatlas 2019 року, більш свіжіше не знайшла, Приблизно 10% населення вважаються роздольниками, тобто мають борги, що перевищують доходи чи власний капітал. У 2023 році близько 5,7 мільйонів дорослих, це 8,2% населення від 18 років, були у стані надмірної заборгованості, тобто не могли покрити борги з майна чи доходів. У 2021 році 6,16 мільйонів осіб з Німеччини були перекредитовані, тобто мали борги, яких не могли сплатити навіть тривалий час. Тож так, відсотки бувають різними, і так, якщо пропустили платіж, можна серйозно зіпсувати свою кредитну історію. Але саме тому більшість людей підходять до цього питання без емоцій. Ну, в принципі, німці не славляться своїми емоціями. І ось головний урок, який ми можемо взяти для себе. Фінансова свобода – це не тільки про те, скільки ти заробляєш, а й про те, як ти керуєш грошима, навіть якщо вони чужі. Кредит може бути і проблемою, і інструментом. Усе залежить від того, в чиїх він руках. А тепер питання для вас. Чи взяли б ви кредит у Німеччині? А може, вже брали, знаючи, що система тут зовсім інша, ніж в Україні? І якщо так, на що саме ви взяли кредит? Напишіть в коментарях, давайте поспілкуємось, особливо цікавить вже реальний досвід кредитування в Німеччині або навіть покупки в розсрочку. Тож, чекаю вас в коментарях, у мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до самого кінця, ви великі молодці. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, завжди відкрита до спілкування в коментарях. У мене на цьому все і побачимося в наступних відео. Чус!